Так, я вже тут. І зараз вам покажу свій міні-догляд. Типа, що за чим і що я роблю, да? Перше, це, понятно, шампунька. У мене вона безсульфатна. Хоча можна було і зволожуючу, но нічого страшного. Ой, дальше масочка. Будемо сьогодні пробувати. Кондиціонер. Такий заключний етап. І термозахист. У мене ось такий от. Ще не знаю, це з Єви якийсь. У мене, до речі, дуже грязна голова. Будемо зараз ісправляти все. І після косички отакий ефект. Так що, ну, нічого такого страшного нема, в принципі. Я розчесала, і вони стали типа рівні, але, ну, не прям ідеально. Такий термозахист звичайний. І я зазвичай використовую як несмивашку або оцю олійку, або це типа крем для волосся там, або це. Частіше використовую це, тому що воно прям оце робить, ну, на кератин, прям, знаєте, прям мега гладке, прям таке, як соплі вже. Але сьогодні хочу спробувати. Так що погнали. Ось я вже помила. Також я випила стаканчик водички, тому що я хочу пити дуже багато води, тому що я переходжу з Кока-Коли на воду, просто звичайно. По-перше, це корисно для шкіри, для самого желудка. Ну і да. Попшикались. А тепер я хочу розчесатися. І, до речі, після маски волосся як будто стало тяжче, скажем так. То есть, коли я всегда користувалась тільки кондиціонером, ну, поки я не купила, да, воно в мене було теж класне, але воно таке, як будто тяжке. Не знаю, як це описати. До речі, не знаю, що з моєю чолкою сталося. Вона или отпала, або я не знаю, що це. Ні, вона не відпала, це точно, але оце от, що в мене утюжком вигорівши було, то вона відпала, наверное. Да. Короче, пока посушилась, замахалась. Ладно, начала я сушить в 13:30, зараз 2, щось там 05. Короче, да. Но ефект, вау, ну да. Конечно, зараз вам покажу. Що я можу сказати? Це кератин. Але я, ну, ні разу не шкодую, те, що я все-таки його зробила. І просто, ну. До речі, мені здається, що в мене трошки волосся відросло вже. Да. Такі діла. Ми будемо зараз, я не знаю, що ми будемо робити, кайфувати під музичку і просто танцювати.